Вчорашній схід не давав мені спокою. І <laughs> сьогодні вирішив я порибачити ще раз, попробувати ті самі місця пробити. Так що сьогодні друга серія. Друга серія ловлі на джиг в порту Картахени. Надіємося, що сьогодні вже буде результат трошки втішний. Хоча б якусь би рибу зловити, щоб хоч щось показати вам, а то вже який раз без рибки. Так що, друзі, надіємося сьогодні на покльовку. Без покльовки додому не піду. Є, друзі, покльовка якась. Знаю що. Це вчепилося, блін. Веде за корабель, блін. Зразу за корабель, сука. І то просто жесть. Тупо зразу за корабель, не дає ніяких шансів. Не знаю, друзі, що це за штука. Ну просто жесть. Вона щоб не завела за корабель, сука. Ні, тільки не за ті канати, бля. Тільки не за канати. Тільки не за канати, друзі. Фу. Так, зараз стараюсь зійти сюди вниз. Блін, вже руки трясуться, все трясеться. Риби не бачу. Рука вже болить. Фу, не знаю, я її звідси точно не візьму. Блін, вже руки трясуться, друзі.
Великий апарат. Не знаю, що це таке, але щось велике, друзі. Реально рука болить. Руки трясуться, бляха, муха. Я без підсачка. Не знаю, зараз попробую завести його вон туди до тих рибаків. Може, там хтось візьме його. Походу пливе поки що зі мною, але говорю, тут я його точно не візьму. Вже десь вон туди до рибаків, в ту сторону. Даже не знаю, що таке, друзі, але поки що йде, типу, непогано. Помалу йду до рибаків, може хтось візьме підсак і поможе взяти. Я сам її тут не візьму, це точно. А вон вийшла. Вон вийшла, походу. Хочу її замучити і завести вон туди до тих рибаків, щоб вони взяли мені підсаком, бо, блін, в мене немає нічого, щоб її взяти. В принципі, не дуже велике, я щось думав, що крупніше, але в принципі непогано. Зараз вийде наверх. Воно там. Надіюся, що не зійде, заки ми доведемо її до рибаків. Я думаю, що це сервіола, скоріше всього. Ну зараз ми подивимося.
Головне, щоб вона мені десь не зацепилася за якийсь канат. Зараз трошки скорше піду. О, як мені тут злізти, блин. Якось попробую сюди перелізти, друзяки. Знаю, може тут її попробувати самому взяти. Чи краще підсак. Ладно, йдемо до хлопців, не мають підсак. Краще візьмемо підсак. В принципі, невелика сервіолка, але погано. Маєш підсак, Андрюх? Ну, поможи взяти. Будь ласка. О, що це у нас? Сервіолка?
Ну. Що це у нас PALOMETON, ні?
Саша?
PALOMETON.
Палметон? Блядь, думав більше, блядь, так рвануло.
Що, не міг свиснути? Я прийшов?
Та ладно.
Dorada? Dorada?
Ну, палеметон.
PALOMETON.
Палеметон. Ну.
What is name?
Палеметон.
PALOMETON?
Сі.
PALOMETON.
Palameton. Atsiminsite tokią žuvį?
Палеметон.
Palameton.
Так, дивіться, друзі, нарешті попалася мені рибка. Вчора ловив, був тільки один схід. Я думаю, теж сервіола або палометон. На сьогодні попалася одна фортуна. Невелика, але така досить бійка риба. Ось така. Називається палометон. 600? Може 600 грамів. Ось така рибка. Так, рівно 700 грам має. Рівно 700. Нормально. Нарешті, друзі, нарешті, коротше, вдалося зловити цю рибу. Я думаю, що вчора теж був палометон, тому що вона якось не б'є рибу в рот, а якось глушить боком, типу, якось так треться попри неї. Що вчора теж, типу, я казав, що крутилася біля приманки риба. Це, походу, він і був, бо це вчепилося, цей палометон вчепився мені теж збоку, я його так як забагрив чи що, біля хребта. І тому такий ривок був, типу, я думав, що щось більше, а ну, поперек рибу зацепив, і вона так пішла в бік туди. Я думаю, що це теж вчора був палометон, що мені зійшов цей великий, бо теж десь так, певно, зацепив легенько за шкірку, і він зійшов мені. Ну, продовжуємо ловити, зараз тільки третя година. Продовжуємо рибачити, може ще зробимо покльовки. Зараз стою на тому самому місці, де вчора мав схід. Вітер такий самий практично, як був. Блін, що зачіпається. При падінні приманки на дно зачіпаються, походу, ці салфетки. Тут я не розумію, їх тут немерено, просто бачу по всьому березі встелені ці салфетки. Ну, чи якась каналізація сюди виходить, чи що. Дуже багато салфеток. Мокрих салфеток лежать на дні. І от коли приманка падає на дно, зразу чіпаються ці салфетки. Дивіться, блін, фу, лайно. Бачу тут <laughs> вон люди витягують, кидають їх на берег. Трохи. Нічого не клює.
Так, хто хоче ловити на морі, обов'язково прикупіть собі пару таких приманочок і пробуйте. Ну, реально класні приманки, летять далеко, тонуть скоро, і рибка, в принципі, на них покльовує. Є різні грами, там від 2 грам, наприклад, і до 40, до 50, до 100, там вже не зло ловлять. Але обов'язково прикупіть собі, там хоча б мало, що ви мали там десяточки, двадцяточки, вам буде хватати вам. Пару десяток, пару двадцяток, п'ятнадцятки теж можна пару штук, залежить від спіна, якого ви ловите. Ну, я переважно ловлю двадцятка, п'ятнадцятка, десятка, оці грами. Реально класні робочі приманочки, пробуйте. Я думаю, що рибка не заставить себе довго чекати. Так, зараз ще раз попробуємо. Ну, не раз, а пару закидів зроблю на цьому місці, де у нас клюнув перший палометон. І якщо нічого, тоді вже поїдемо далі кудись. Спробуємо, може, подивимося, якщо на Репсолі відкрито сьогодні, то половимо там, якщо ні, то поїдемо на Кортіну. Був там на тежці, там нічого, ні одного удару. Добре, зараз ще тут пару раз кину, і якщо нічого, то їдемо далі. Вже поміняв приманочку, поставив чуть менше. Ладно, їдемо десь в друге місце. Якраз зупинився перекусити, їв канапочку з хлібом, з ковбаскою. Дивлюся, тут котики бездомні входять. Там, бачите? Я йому зараз хлібчик з ковбаскою дам. Якщо він таке їсть. Може, вони привикли тільки до корму. Не знаю, але ні, ніби їсть. Бо, наприклад, наша кітка вдома привикла тільки до корму і все. Вона от навіть ковбаси не буде, там буде ковбаса стояти на столі, вона і не буде їсти, от тільки корм і все. А цей, бачите, їсть ковбаску. Молодець. Сьогодні тут відкрито, корабля немає. Можна буде кидати цю ямку. От я тут говорю оці бровки.
Бачите, на рибсолі. І отут йде яма, вздовж такий канал. Ну і там раніше частенько були покльовочки, всякі хорелька, спітони, пасадори. Ось такі рибки тут покльовували. Ну, попробуємо, що зараз. Цього року я тут ще не був. Зразу друг нас зустрічає, бачите, яка класна киця. Ну, якщо щось злапаємо невелике, дамо їй. Ну що, давайте пробуємо цієї самої приманочки. Така сама джиг, той самий розмір. Ну, чи щось видно? Воно дуже засліпило мене. Не знаю, як вам. Ну, щось мене сонце конкретно засліпило. Ну що ж, перший заброс. Бачите, як довго падає приманка на дно. Там реально глибина дуже серйозна. Ну, приманка тільки впала на дно, зразу роблю швидку проводку, і тут буває різка. Якраз от в кінці того блоку різко вимотую, щоб не зачепити. Вже проводок 20 зробив, ні одного тичка. Не знаю, зазвичай тут якісь були завжди тюки. Хоча б тюки, я не говорю вже там за рибу. А сьогодні, блін, дивіться, взагалі глухо-глухо. Хоч бери і вертайся назад в порт, але вже нема коли, вже 5 година. В 6 вже темно. За ким заїду, блін, півгодини втрачу. Там що парканутися, блін, нема де. Вже тут докидаю ту годинку часу, то й все.
Зараз ще піду туди з тої сторони моста попробую. Ну там. Я ще пару раз тут кину, дай туди. А, походу, щось сіло чи що? А, да, щось сіло, прикинь, на падінні, друзі. Я думав, що за фігня, чую, що з вудкою потягнуло. Ого, ого. Думав, щось було вудкою потягнуло. Але щось не поняв, думав, то тече, а ні, ніфіга, це риба. Ого. Ого, це що за такі там, блін, подачі? Фіга собі. Це що за такі роздачі там, друзі? Блін, це куди пішла? А це дуже погано. Тут, блін, каміння. Тут каміння. Де ж я те маю взяти? О, це у нас, походу, багарета, друзі. Походу, багарета. Де ми її маємо взяти? Получиться нам її взяти чи ні? Без нічого.
Без нічого. Ну, така, блін. Погано. Ова, є. Фу, та ти що, ніфіга собі. Я приємно здивований. Я дуже приємно здивований. Дивіться, друзі, яка рибка. Та ти що. Оця тема. Зразу зійшла, походу, з гачка. Фу, багаретка яка. 945 грам. 960 грам. І приманка мала би впасти вже на дно, але щось не падає і чую, так жилку натягнуло, блін, раз. І походу на падіння, як приманка падала, вона на падінні її хапнула. Так що зараз вже не будемо кидати приманку на дно, чекати, поки впаде, а зразу закинули і зразу робити проводку, бо ця риба в основному б'є поверхні води. Або так попало просто, або може бути якийсь косяк стоїть навіть і вона і це. І зараз може ще будуть покльовки. Ну, блін, кілограмова, 960 грам. Дуже, дуже гарно. До речі, ну чесно, не знаю, чи боніто, чи багарета. Щось з двох, бо вони дуже похожі, я не знаю, як їх іспанці відрізняють, треба буде самому поінтересуватися, бо я боніто, походу, що не ловив. Багарети ловив, боніто ні. Якщо це боніто, то ну, я буду дуже щасливий. Круто, круто, друзяки, круто. Дві рибки сьогодні, я говорю, що цілу ніч не спав, блін, думав за той свій схід вчорашній. І сьогодні, бачите, дві покльовки, дві результативні. Вчора, блін, був день не мій. Вчора було дві покльовки, один схід і один просто удар такий файний. І сьогодні дві покльовочки, дві в результаті. Супер. Супер, джиг рулить. Джиг, друзі, рулить. О, бля, ти шо? Ти шо, покльова була, блін, знов щось було 100%. Бля, та ти шо, так, бля, потягнуло, файно. Ах, та ти шо, бля. Та ти шо, ну, ще раз.
Чути було такий удар, і воно, ну, чути, блін, коли, ну, проводка, вона йде вільно, розумієте, витягнути, тягнути, а тут чуєте любий збій приманки, і це чути було, що це покльовка. А ну, може, добере? Блін, нічого. Що ж таке? Ну давай, може добереш. Ну, ця файно взяла в ротик, все як положено. Гарно за тройничок зацепилася. Кажу, море таке непредсказуєме, тут, блін, різні види риб є і різного розміру. Не знаю, що тебе коли чекає. Так, ну що ж, кинув ще, блін, разів 20 після тої риби. І нічого. Зараз я перейду з другої сторони цього блока, от там стану. Ну, там ще обкидаю трошки. Вже якраз он сонце сідає. Зараз ще хвилин 15-20 вже буде темно. Друзі, по снастям. Спінінг Азура Сафіна, 2,54 довжина і 3,18 тест. Хоча он 20 грам джиги швиряю тупо за горизонт і не боюся, що він зломиться. Катушка Shimano Stradic, це 3000.
І шнур якийсь там китайський, Цуріноя, здається, 0,08, флюрокарбон 0,26, застіжечки з вертлюжком, ну, здається, 0, розмір 0. І все, і от такі в мене снасть цього разу. Так, ну що ж, я ж казав, що без риби додому не піду. Так що в результаті маємо дві покльовки, дві риби, один палометон і одне боніто. Висилав фотографію друзям, казали, що точно боніто. Так що, друзі, ну бачите, джиги все-таки працюють. Джиги все-таки працюють. Вже от сонце майже зайшло, в принципі, покльовок вже немає ніяких. В принципі, люди зараз на деякі на донки виходять, ззаді, деякі зараз йдуть на кальмара. Ну, а з мене хватає. Трошки покидав, відпочив, відносно відпочив, блін, аж рука болить <laughs> кидати постійно. Але ну, це все-таки задоволення приносить, адреналін приносить, блін, і я радий, я радий. Так, друзі, я своє слово виконав, рибу зловив, вам показав. А з вас підписочка і лайк. Дуже дякую вам, всім до зустрічі. Зустрінемося в наступних відео. Пока-пока.